Привіт! У нас сонечко. Погода така, зранку дощ ішов, потім трошки сонця, потім знову дощу. Ну і так цілий день. Хмари такі трошки є, але поки ще все добре. Ой, я купила капусточку. Взяла 10 кущиків, 10 кущиків 60 гривнів на базарі сьогодні. Ось такий кущик невеликий. Це рання капуста. Чесно, яка назва, навіть не знаю. Без очків погано бачу, там було написано щось сніжне, чи сніжна голова, чи, ну, навіть не хочу вам і брехати, і що сніжне, щось бачила. А що там сніжне, я не знаю. Тут у мене посаджена цибулька і часник. Так, тут клубничка була, накрита вона агроволокном. На день сьогодні розкрили на сонечко, на ніч будемо накривати. Так, ось часничок. Там ще посаджені два рядочка після цього, що зайшло. І далі пусте місце там у нас. І я хочу там посадити цю капусту. Я зараз буду садити, а для вас час в мене дуже. Капусточку я посадила. Продавець добросовісний і дав не 10, а 11 кущиків. Так що 11. Я думала, що 10. Так, тепер ще рядом зробила такі луночки і хочу посіяти горох. Горох у мене ось такий є. Ой, щас. Ось такий нефрит цукровий, це ранньостиглий. І ще ось такі пачечки. Тоже тут дитячий, солодкий написано. Ну, посадимо. Сажу я не дуже густо, але й не дуже рідко. Отак. По насінинки так кидаю. Наскільки хватить, скільки і посадимо. Дуже густо теж не хочу. У мене якраз вийшло 4 рядочки. Тепер я їх загорну зараз. Спочатку ногами загортаю. От так просто. Так, я думаю, всі загортають, а потім пройду з грабельками, щоб було рівненько. А на ніч, я думаю, мою капусту треба взяти бутилки пластикові і накрити пластиковими бутилками. І це, мабуть, буде надійний спосіб. Отже, я сьогодні посадила і капусточку ранню, і горох. Я думаю, вже час садити. Буду з вами прощатись. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на колокольчик. Розповідайте, що ви вже посадили і що ще будете садити. Пока-пока.